Доброго дня всім! <clears throat> Зробимо зараз огляд посилочки. Я на Джумі замовляв деякі речі для шиття. Ну, для шиття, а замовляв такий пристрій, щоб ставити кнопки. Зараз подивимося, що воно тут нам прийшло. Розпакуємо. Ось прийшла отака річ. Тут можна ставити кнопки і е, пластмасові, пластикові, і можна ставити металеві. Ось така є інструкція. Ось інструкція є. Такий листочок, правда, вона на китайській мові чи на англійській, на якійсь ось, що тут входить до комплекту. От, що входить. І ось як працює ця штука. Все по інструкції, як ставить закльопки, кнопки. Ось така є штучка. Сюди ставиться, прижимається, зажимається. Так, це таке. Є ось шило, є викрутка, є різноманітні насадки, під, я так зрозумів, під оці кнопочки. Є набори різнокольорових кнопок. Бачите? Наборчики є різні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять пластмасових. І десять. Ну, не знаю, скільки тут в упаковочці, я не хочу зараз відкривати. Це ось, я так зрозумів, це гудзики. А це, а це кнопочки самі. Ну, я попробую, як воно це все працює. І потім зніму невеличке відео. От. Я давно вже хотів купити таку штуку, щоб ставити. От. Ну, ось такий наборчик. Давайте я отак поверну. Це ось так воно тут стояло. Ось отакий набор. Коштує це все на Джумі. Я зі знижкою купував дев'ятсот гривень. От.
Ну, давайте порахуємо, скільки тут, хоч одненько відкриємо зараз. Порахуємо, скільки тут цих кнопочок. Тут ось, бачите, іде це ось кнопочка сама. Так воно, мабуть, так. Я даже не знаю. Ну, повинно ж бути тут кнопка і... Ага, це ось застібка на кнопочку, ось воно йде. Так. Раз. Зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, по десять штучок. По десять штук іде всіх. По десять штучок. Це ось воно закривається. Це ось буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да, по десять кнопочок. Так. Беремо, пробиваємо шилом дир, дирочку. Ось, робиться отак. Пробиваємо шилом дирку. Цим, що є. Ставимо сюди оцю штучку. Ось ставимо. Зверху ставимо оцю штучку. Кладемо це все от сюди. І раз. От, бачите, закльопочка одна поставилась. Це буде лицьова сторона, а це буде, ну, можна ту з лиця, можна іншу з лиця. Зараз проб'ю я іншу. Ставлю з цієї сторони. Так, раз. І оце вже ця штучка, в яку буде закриватись кнопочка. Знову ставимо її сюди в гніздечко, прижимаємо. Дуже легко, до речі, ставиться. Ось стоїть дві. Тепер закриваємо. Раз. І ось кнопочки працюють.
От так. До речі, дуже-дуже-дуже класно. По-перше, дуже легко ставиться. От, бачите, от раз. Можна сер- сердечком виставити, можна. От, все працює, ставиться закльопочки. Бачите, дуже-дуже гарненько. Спресовується все. Кнопки працюють дуже класно. Закриваються. Хорошо. Так, я не буду чіпати кнопки металеві, тому що їх тут мало, але для металевих кнопочок теж є все. Ось є, є весь набор. Ось він. Це для металевих і ось для металевих. Для кнопочок, для закльопочок. Тут навіть, мені здається, що навіть і люверси є. А ні, люверсів тут немає. А ні, є люверси ось теж. Тут є ось гудзики. Є кнопки. Ну, в принципі, в мене люверси є і свої, але, але я вам скажу, що річ дуже-дуже класна. Мені сподобалось. І ставить кнопки дуже класно, дуже добре. Не знаю, наскільки його хватить. Можливо, воно одноразове, ну, побачимо. Так що річ мені сподобалась. Зараз я її закрию. Можливо, навіть і в куртку я поставлю оці кнопки, які прийшли мені. До речі, хочу вам показати, я закінчую куртку, але світла немає. Мені залишилось в курточці ще зробити от строчку отут. Пристрочити оцю, можна отут ось застрочиться. Отак ось пройде тут строчка. Застрочимо блискавку. І з цієї сторони ось теж. Так прийдеться. Планка пришита. Комірець готовий. Він тут зроблений, я його зробив отут вже між собою з'єднав. От. Так що ось така буде куртка. І залишилось манжети теж я зробив ось такі манжети.
Ось низ, все готово. Підкладка така. Дуже класно. Осталось дирку тут дірку зашити і прострочити. І куртка готова. Капюшон є до куртки. Ось капюшончик теж, бачите, який. Такий капюшон. Всередині теж фліс. Тут фліс. Тобто вже все готово. Куртка. Ось така, стягав я цю куртку сам. Ось бачите? Ось квадратики такі. Тут у мене ось карманчики є бокові. Вони якраз на талії. Так, щоб рукам, рукам було тепло. Так що чекайте, відео будуть. Немає світла, як з'являється світло, то я стараюсь щось зробити. От зараз світла немає, то я от трошки вже зняв оцей, те, що я отримав із Джум. А тут отакі будуть кнопки, ось бачите? Правда, вони не, не дуже такі, можливо, я й переставлю ці кнопки. Ну, поки побудуть ці, а потім, можливо, переставлю якісь, знайду там чорний чи темно-синій. Отут тут буде ця, а тут десь посередині отак поставлю ті. Ну, розберуся. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Будемо майструвати з вами гарні речі, красиві, будемо красиво одягатися.